Який би мені смакував з різними текстурами, карамель, горішки, шоколад.
Підприємиця з Харкова Людмила Семено до початку повномасштабного вторгнення розвивала у рідному місті виробництво веган-десертів. Починала жінка з домашньої кухні, а згодом відкрила власний цех.
Я пройшла навчання і почала тестити і готувати свої перші веган-батончики. Веган-шоколад власними руками робила та п'ять видів десь батончиків з різними там начинками, текстурами, горішками. І першими у співпраці в мене з'явилася мережа кав'ярень в Харкові «Майстерія кави». І таким чином вже у дві тисячі двадцять першому у нас було десь п'ятнадцять кав'ярень, з якими ми співпрацювали.
Із початком повномасштабної війни жінка була змушена призупинити роботу та виїхати з Харкова до Горішніх Плавнів.
Перший тиждень ми залишалися в місті, але від постійних обстрілів авіації було дуже якби лячно, нестерпно бігати постійно в паркінг, ховатися з маленькими дітьми. Це була зима, холодно, і е, діти почали вже стресувати, лякатися, і ми прийняли рішення, що треба їхати з міста.
За словами Людмили Семено, частину обладнання вивезти не вдалося.
Щось там вийшло з ладу через постійні перебої напруги, е, деякі там морозильна шафа, вона величезна, на триста літрів об'ємом, і її просто було нераціонально кудись вивозити, ні на чому.
У Горішніх Плавнях жінка взяла участь у державній програмі «Власна справа» та отримала мікрогрант розміром у двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Коштів вільних не було, бо всі збереження були, закінчилися. І вирішила брати, спробувати отримати грант. Власна справа. Так, і наразі отримала, закупила обладнання, закупила столи, мийки.
Нині Людмила співпрацює з кав'ярнями у кількох містах.
І наразі ми співпрацюємо, тобто з двома кав'ярнями тут, в Горішніх, з Кутком та ще кількома в Кременчуці.
Через постійні обстріли поки повертатися до Харкова підприємиця не планує. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.